Цей тиждень став надзвичайно важливим для підтримки України на міжнародній арені. Уже завтра у Швейцарії почне роботу глобальний саміт миру. Події, які передували тривалі місяці підготовки. Адже наша держава на різних рівнях намагалася залучити якомога більше країн та організацій до обговорення шляхів сталого миру. 9 десятків з них завтра зберуться на саміті. Не запрошено на нього Росію як країну-агресорку. Вочевидь, через це Москва не раз намагалася підірвати зусилля Києва із організації саміту. Звісно, робила це і у переддень. Сьогодні Путін виступив із заявою, за яких умов начебто ладен припинити бойові дії. На відміну від попередніх тез, тепер диктатор хоче відведення українських військ з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей по адміністративних кордонах. Крім того, ми маємо відмовитися від вступу до НАТО, Захід має зняти санкції, і нібито тоді росіяни готові не просто тимчасово припинити вогонь чи заморозити конфлікт, а остаточно завершити бойові дії. Поява маніпулятивних заяв Путіна саме напередодні саміту, за словами українських дипломатів, свідчить про те, що Росія насправді боїться справжнього миру. Ультиматумом, якому не можна довіряти, слова Путіна назвав президент Зеленський. Путін не припинить військового наступу на Україну, навіть якщо висунуті ним вимоги щодо припинення вогню будуть виконані, певен український лідер. У НАТО ж вважають, що путінські слова свідчать про намір посилювати агресію. Генсек Столтенберг наголосив, що не Україна має відводити війська з українських земель, а Росія виводити з окупованої української території. Що ще говорять в Альянсі, а головне роблять в ці дні для України? У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі збиралася Рада Україна-НАТО. За всіма подіями стежила наша колега Оксана Радіонова. Її розпитаємо про деталі. Оксаночко, вітаю. Отже, як НАТО реагує на путінські вимоги, як планує посилювати Україну?
Так, добрий вечір, Алло. Тут у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі вчора та сьогодні були дуже насичені 2 дні. Відбулося одразу три події, які були важливі для України. По-перше, зібралися міністри оборони країн-членів НАТО, відбулося засідання контактної групи «Рамштайн». І, до речі, вперше в ньому взяла участь Аргентина, а також відбулося засідання Україна-НАТО. Це такий майданчик для перемовин між Альянсом та Україною. Партнери говорили багато про Україну, зокрема, вирішували питання, як підтримати Україну допомогою і не допустити, щоб, як ми вже це бачили на початку року, Україна залишилася без військової допомоги. Також думали над тим, як посилити наше ППО та бойову авіацію. Які рішення вдалося прийняти, а які зависли в повітрі, пропоную подивитися у моєму сюжеті.
Бронетанкова коаліція, західні інвестиції української ПК та F-16. Такі підсумки 23-го Рамштайну та Ради Україна-НАТО у Брюсселі. Тут, у штаб-квартирі Альянсу, міністр оборони України Рустем Умеров озвучив три ключові питання. Перше і головне – Україні потрібні системи протиповітряної оборони. Ми традиційно закликали Захід посилити українське ППО, яке допоможе захиститися від російських ракет та кабів, які щодня вбивають українців, та створити безпечний повітряний коридор вздовж західного кордону України. Конкретних рішень щодо ППО ми у Брюсселі не почули. Не виключено, що нам не все розповіли. Та очільник Пентагону Ллойд Остін запевнив, що США сповнені рішучості задовольнити нагальні потреби України і включити більше систем протиповітряної оборони. Німеччина ж пообіцяла десятки ракет для ППО, а от нових «Петріотів» більше не дасть. Бо вже віддали нам три системи, а це четверта частина їх власних запасів.
Auch. Ich meine, wenn Deutschland drei zur Verfügung stellen kann, was immerhin ein Viertel unserer Gesamtkapazität dieses Systems bedeutet, dann werden andere sicherlich auch noch eins geben können.
Якщо Німеччина може запропонувати три системи «Петріот», що становить чверть нашої потужності, то, звичайно, інші повинні бути здатні надати одну. Ми продовжуємо працювати над цим.
Und daran arbeiten wir weiter.
Не обов'язково, щоб інші давали саме «Петріоти», це можуть бути інші системи, кожна з яких допомагає захищати небо і безпеку в Україні.
Es muss ja nicht Patriot nur sein, es können ja auch andere sein, wie Sie wissen. Jedes System hilft, den Luftraum und damit die Sicherheit in der Ukraine zu.
Друге важливе питання Рамштайну – оснащення українських бойових бригад. У Брюсселі підписали листа про наміри щодо бронетанкової коаліції для України. Головують в ній Польща, Німеччина та Італія. Загалом до коаліції долучилися 13 країн. Також є рішення щодо підсилення української бойової авіації. Міністр оборони запевнив, результати дуже скоро будуть відчутні в нашому небі.
Мали дуже важливу зустріч з партнерами з США, Данії і Нідерландів щодо авіаційних спроможностей наших воїнів. І про результати вони скоро будуть відчутні в нашому небі.
І третім важливим питанням, яке обговорювалося тут, у Брюсселі, було залучення західних інвестицій в оборонно-промисловий комплекс України. Київ закликав партнерів фінансувати виробництво всередині України. І, як запевнив очільник нашого оборонного відомства, виготовлену у нас зброю за кошти партнерів ми скоро побачимо на полі бою. Важливість цього питання підкреслив і очільник Пентагона Ллойд Остін. Він же і анонсував, що вперше до формату «Рамштайн» доєдналася латиноамериканська країна.
Ukraine needs a robust, effective, and self-reliant defense.
Україна дуже потребує розвитку оборонної промисловості. Сполучені Штати тісно співпрацюють з цією контактною групою для підсилення оборонної промисловості України.
So the United States is working closely with this contact group to strengthen Ukraine's defense industry and to foster joint projects.
Ми в нашій роботі просуваємося вперед. Підтримка України зростає, і я з радістю вітаю Аргентину як нашого нового члена.
Now, we got a lot of work ahead. And fortunately, support for Ukraine is growing and not waning.
Ми пам'ятаємо, що наша безпека залежить від нашої успішної роботи.
In fact, I'm pleased to welcome Argentina as a new member.
Нам потрібно багато зробити. Я впевнений, що ця контактна група готова і здатна дати гідну відсіч на усі виклики.
Minister Petri, I'm glad to have you
І ще одна важлива для Києва новина. НАТО схвалило новий план розширення військової підтримки України. Він передбачає посилення ролі Альянсу в координації постачання зброї та навчанні українських військових. Нова структура складатиметься з командування НАТО, розташованого на американському об'єкті у Вісбадені. В програмі будуть задіяні 700 військовослужбовців з країн-членів і партнерів НАТО.
We have agreed on a plan that sets out how NATO will lead the coordination of security assistance and training.
Ми узгодили план, який визначає, як НАТО очолить координацію допомоги у галузі безпеки і тренувань. Завдяки цьому лідери НАТО зможуть розпочати цю роботу на саміті у Вашингтоні в липні, що забезпечить міцніший фундамент для нашої підтримки України на роки вперед.
This will allow NATO leaders to launch this effort at the Washington summit in July, putting our support
Аби проросійська Угорщина не заважала ухваляти новий механізм підтримки України, генсек особисто літав до Будапешту домовлятися з Орбаном. Той пообіцяв не блокувати цю ініціативу. А от пропозицію генсека закріпити обов'язкову щорічну допомогу Україні на рівні 40 мільярдів євро Альянс поки не підтримав. Та ставити крапку в цьому питанні поки зарано. Перемовини триватимуть до ювілейного саміту НАТО, який відбудеться за 3 тижні у Вашингтоні. З Брюсселю Оксана Радіонова, Андрій Марченко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.